В компанії є власне виробництво, і коли ми чуємо, що товар вироблен в Німеччині, це говорить про високу якість. Давайте перейдемо до продукту компанії PM International і поговоримо про лінійку Фітлайн. Компанія вже 21 рік поспіль очолює рейтинг топ інноваційних компаній в Німеччині. Чому це відбувається? Над продуктом працює 350 вчених зі всього світу. З 2016 року компанія співпрацює з Люксембурзьким інститутом науки і технології, з Університетом прикладних наук Верхньої Австрії. Продукт виготовляється на крупному заводі зондового харчування в місті Рот, Німеччина. І ідея полягає в тому, що сьогодні неважливо, скільки поживних речовин знаходиться в продуктах, які потрапляють на наш стіл. Важливо те, скільки ми можемо з вами засвоїти і скільки отримують поживних речовин наші клітини. І, звичайно, велику роль відіграє технологія NTC, яка запатентована компанією і яка дозволяє засвоїти на 3-5% поживних речовин більше. Які аспекти входять до цієї технології? Ну, по-перше, це рідка форма, яка дозволяє засвоювати більше поживних речовин. Це підібрані інгредієнти таким чином, коли вони в синергії можуть надати нам більший ефект. І завдяки технології NTC продукт потрапляє туди, куди потрібно, в той час, коли це потрібно, і в той кількості, в якої це потрібно. І це відрізняє наш продукт від всього асортименту, який сьогодні є на ринку здоров'я. Унікальна технологія міцелювання, яка дозволяє жир, омегу, коензим Q10, лютеїн для очей або ізофлавон розчинити у воді. Ви не побачите жирну пляму на поверхні стакана. Продукт повністю розчиняється у воді і таким чином може принести нам максимальний ефект. Наш продукт для здоров'я, для краси, для нашого з вами довголіття. Він підходить всім людям на планеті, від народження до більш зрілого віку. Вперше вченим вдалося об'єднати давню китайську медицину, якій вже більше 5000 років, аюрведичні знання, всю силу і міць спецій та новітні західні технології. Наш продукт має всі авторитетні сертифікати і сертифікат GMP, які мають всього 3% всіх продуктів на нашій планеті. Продукт вживає більше тисячі спортсменів по всьому світу і отримують свої результати. За компоненти, які входять до складу наших продуктів, отримані Нобелівські премії. 70 патентів. Продукт входить до Кьольнського листу, і це означає, що продукт безпечний для спортсменів, бо він не містить допінгу. У нас навіть є спортивний довідник, де ви можете побачити всіх спортсменів, які вживають цей продукт і отримують свої спортивні результати.
Також у нас є яскравий довідник по продукту, з яким ви можете ознайомитися навіть в електронному вигляді. А також можете попросити, щоб вас доєднали до нашого телеграм-каналу, де люди зі всього світу діляться своїми відгуками по вживанню цих продуктів.